Професійне свято міліція Житомирщини розпочала з експозиції, де гості могли побачити, як і з чим працюють правоохоронці. Бронетехніка, зброя, міліцейські мотоцикли і автомобілі завжди цікавлять хлопчаків. Але коли школярам все це показують спецпризначенці, дитяча цікавість подвоюється.
Що цікавого побачив сьогодні?
Побачив різні автомати. Е, мені подобалася ракетниця, пістолет е, десятого калібру, дуже класно. Бачив машини, е, різні, танк бачив. Е, да, вони так е, виглядають круто. Так, як, ну, чоловіки зрослі. Теж, коли виросту, хочу стати таким чоловіком. Е, теж хочу так само, як вони бути.
Особливу увагу глядачів привернула техніка криміналістів. Такий технічний хлопець запросто може працювати в ролі журналіста, принаймні інтерв'ю він взяти може, це точно. Цей робот, який обладнаний відеокамерою, допомагає у роботі з вибухонебезпечними предметами і управляє ним за допомогою портативного пульта.
Это робот для осмотра и локализации взрывоопасных предметов. То есть этим роботом можно взять любой предмет дистанционно на расстоянии до ста пятидесяти метров и вынести во взрывозащитный контейнер.
Наскільки допомагає він у вашій роботі?
Скажем так, э, если вместо человека подойдет робот и вдруг сработает взрывное устройство, то, естественно, у нас повредится только робот. Человек останется живым и неповрежденным.
Нинішня міліція має усе необхідне для своєї роботи, та становлення правоохоронних органів в Україні розпочалося не одне століття тому. Тож гостям свята показали і те, як виглядали захисники правопорядку у минулому і позаминулому століттях. Для самих акторів, які одягали таку раритетну форму, все це також було надзвичайно цікаво.
Дуже цікаво, саме
Так, дуже цікаво, так, таке враження, е, будто ти переносишся в ті роки.
перевтілююся в образ цей.
Тобто таке от якесь надзвичайне враження.
За словами керівництва М В С, на цьому заході правоохоронці для всіх повинні показати, що нинішня міліція не закрита силова структура, а орган, який покликаний захищати і боротися зі злочинністю. Тож, аби бути ближче до народу, правоохоронці всіх бажаючих нагодували солдатською кашею і напоїли теплим чаєм зі справжньої польової кухні.